Друзі, 26 січня. Героям слава! На полі Переяславський університет. Команда ВОВЧКІВ 2 і команда БУРТИ. Слава героям! Дякуємо їм за можливість бути тут і грати тут. Дякую. Слава героям. Будемо дивитися. Футзальна ліга ПЕРЕЯСЛАВЩИНИ. БУРТИ в синій формі і в зеленій ВОВЧКІВ 2. Почали. Почали. А тут. Ой, ні. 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 От тобі і ой. А планували посмакувати уже голом. Паша. Розовий. Що там? Поки не що. О! Рева на місці. Хоч і мимо, поки на місці. Ніхто його, ніхто його. Спокійно. Легенько дергають один одного обидві команди. Не спіша. Але, але. О! Рева в ігрі. Розовик. Ілюха. Ні-ні. Там два середи. Два середи.
Щось третє.
Андрій і Максим на службі. Серега, вітання йому. Вітання Сережі. Ух! Виніс. І не заніс. І не заніс. 3 хвилини зіграні. 0-0. 0-0. Але так довго не тягтиметься, друзі. Не тягтиметься! А ще трошки потягнемо. Потягнемо. Успіємо ще смакувати голами. А треба трошки потягти ці процедури, щоб насолоджуватися. О, Рева знову! Чудово! Ілюха! Розовик.
Дімка. Коля. А Середа лежить. Порушення. Лафазан. Макс Середа пробиває. Що там? Куди воно? Насипле він. Куди насипле? За центра поля. Насипав в сторону Юри. Ух, перехватили. Дімка. Лафазанчик. О, не дійшло до Розовика. Не дійшло. Ні. Продовжується. Продовжується в чергове. І не продовжується в чергове. Атаки перехвачуються. У Вовчків 2. І Дімка. Дімка. Зіграно 5 хвилин першого тайму, 0-0. 0-0. Поки оборона буртів і контратаки працюють. Працюють, друзі. Рева теж працює. Що там? Що там? Коля, Середа. Ні, мимо. Розовик і Рева бере. Розовик і Рева. Ех, хорошо. Ілюха. Дімка, Ілюха. Откидон і накидон. Лафазанчик. Ілюха. Розовик. Не, не можна. Тільки передвигається. Тільки передвигається. Чудово. Поки 7,5 хвилин першого тайму зіграно. Поки ворота не прогріти у Реви. Захололи. А коли прогріють, бажано не прогрівати. Розовичок потужний. Макс Середа. Паша Товкач, Коля. Ой. Ой. Що там? Анна. Ух, летів. Летів. Угроза. Розовик летів. Але Коля. Коля підстрашив. <laughs> 8 хвилин зіграно першого тайму. ВОВЧКІВ БУРТИ 0-0. 0-0. Коля. Коля! Юра! Ух, Паша! Чудово! Чудово прогріли Юру. Трохи прогріли, але ж потужно. Потужно.
Оператор БПЛА.
Макс. Макс на вдарі. Ні. Заблокували. Потужний Макс. Коля із Максом. Стіночка. А там Паша. Ой, перехвати. Ільоха, ні, ні. Ні. Чудово. 9,5 хвилин залишилося першого тайму. Ану. Ану. Хорошо. Хорошо. Ілюха вводить м'яч. Ілюха пострадав трошки, але відремонтувався Рафазанчик. БУРТИ в обороні. В обороні вже 11 хвилин. І контратаки, і в обороні. Поки тримаються БУРТИ. Ух! Уже не втримали. На 12-й хвилині першого тайму 1-0. ВОВЧКІВ 2 виграє БУРТІВ. Дивимось далі. Рева. Трошки прогріли ворота. Нема нічого страшного працювати, друзі. Працювати обом командам. А результат все рівно буде на табло. На табло. На табло. ВОВЧКІВ вкотре штурмує, але штурм захлинається. Ой, гаманенія! 7 хвилин залишилося першого тайму. 1-0. ВОВЧКІВ 2 виграє БУРТІВ. Коля на ударі з центра пошти поля. Дивимося, розганяється. І не до... Ех ти, ні, Паша Товкач, ні.
Не доходить до Юри Галайтати, не доходить. А ух! Порушення трошки легеньке, не зараховується, бо воно трохи легеньке. Макс. Ні. Товкач. Жук. Жук. Ярик. Жук. А, що там, Коля? Коля тягає. А, красота. Контратака Вовчкова. Ух, потужня. Перерив. Чудово, 3,5 хвилини залишилося первого тайму. 1-0. Вовчков 2 виграє у Буртів, друзі. Паша. Ох, Коля! Рано і близько. Треба далі. Коля. Боротьба триває. Коля. Коля. Свисток. Середа на полі. Так, а мені ж не видно. Ага. Зразу дивимося. Шостий. Шостий простріл. Макс. Середа. За. Що там? Що там, друзі? О! Юра! Утримав! Але вскочило, 1-1. 2,5 хвилини осталося первого тайму. 1-1. Коля. Опа, ще один! Ручечками! Разовик, Олежечка. Синок. Поніс. Поніс Макс. Можливо, другий гол. Будем дивитися. Ой. Мабуть, поніс. Ану. Ану, що там? Не дадуть додивитися. Щось ворочається. Не дадуть додивитися. 2 хвилини. 2 хвилини. Свисток. І Макс. Їх ти, Юра, взяв!
Не замітив. Включиш.
Ой, поза ворітьми. 1,5 хвилини. 1,5 хвилини першого тайму залишилося. Лафаза! 2-1. 2-1 за хвилину 15 до закінчення першого тайму. ВОВЧКІВ виривається вперед. ВОВЧКІВ 2. БУРТИ. Ілюха танцює. Танцює. Ой, гомін. Гомін і штовханина. Гомін і штовханина. Але спортивна. Спортивна. Штовханина і гомін. Ох! Не в ту сторону. 30 секунд. Почти 25.
Дай йому
Бу! Поза! Поза! 18 секунд. 16. Свисток. Що там, Ілюха? Ах, там Рева! Ілюха. Лафазанчик на ударі. Потужно. Другий тайм розпочався. Хвилину зіграли першого тайму. Чи другого, другий. Розовичок. О! Нема на посіді. Подходили, штанги оставилися саме. Саме. Паша Товкач. О, поза. Рева. Середа, Андрюша. Нема кому. Ніхто не пішов. Ніхто не пішов. Сьогодні БУРТИ один тільки на заміні, друзі. Важкувато виганять два тайми. Але молодці.
Да, считай, без заміни.
Стараються. Стараються.
Один жук стоїть.
О, Дімка проти Колі. Ілюха. Лапазачик. І не дали. Розовик на ударі. Не дійшло. Не дійшло. Ілюха. Ох, вище. Вище. Коля.
Коля, ні там Юра, Коля, ні там Юра. Не гили туди Колька. Макс. Ох, не дали. Ілюха не дав. Підставив. Макс. Ух. Мов. О! Ніхто. Ніхто не пройшов з м'ячиком. О, двойне. Двойне свистання. О, двойне. І розовичок буде пробивати. Може він, а може й ні. Дивимося. 4 хвилини зіграно другого тайму. ВОВЧКІВ 2 виграє в Бурків 2-1. А розовичок, ні, Лахазанчик. Ой, що там Мося? Їх перекладина лопнула! Лопнула. Але встояла. Але встояла. Ух, компресіонний. 5 хвилин зіграно. 2-1. ВОВЧКІВ 2 виграє Бурків. Але гра напружена. Ой, Рева, що робить? Що роблять? Ілюха мустаться. Ух. Ще один буде повторочка. Розовичок підтягується на вдар. Ні, ні. Ні, ні. Юра. Розовичок. А, викласують. О! Ні. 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 Стоять. Коля каже, чого ви стоїте? Чого стоїте? Паша! Не дали. Лахазан, Розовик. Опа! Підшморгування. <laughs> Підшморгування. Є такий чудовий вислів. І він наказується штрафним. 4 вже порушення фоли у команди Бурків. А зразу Ілюха буде журить. О! Красиво не журиться. Макс, Коля. Ой, можливість. Коля.
Високо. Почали. Почали гомоніть. Неодноразово гомонять. Але чудово. Макс. Коля. Коля Розовичок. Ні. Ні. Молодці. Вовчков. Юра. Паша. Опа. Опа. Рева. Опнув. 11,5 хвилин залишилося до кінця гри. 2-1. Рева знову в падінні. Своїм корпусом спас.
Рева кинувся.
Кинувся під амбразуру своїм корпусом. Коля! Коля! Коля блудить! Проти двох блудить! І виблуджовує! Ай, не вспіває без удара тільки. Ай, Паша. А там. А там. Третій прильот. Третій прильот. Розовик з лафазанчиком. За 10 хвилин до закінчення гри. 3-1. БУРТИ програють у Вовчкова 2. Максим. Тормозять. Тормозять без тормозів. І валяють. <laughs> Да. Ей, Юра. А Макс пробиватиме. А куди? Оте дойде. Юра там вистраює. А, Розовик. Що там? Знову Розовик. Чудово. Два на себе взяв. Удари. 9 хвилин залишилося до закінчення гри. 3-1. Вовчков 2. БУРТИ.
Ні, з Вовчиком.
Рева. Котре Рева.
Ладно, не приїхав.
Що там, Паша? Андрій. Ні. Лафазанчик. 3 в 2. Ні. Не дійшло. Не дійшло. Вовчок.
Слушай, а ти вчора знімав там, да? Я у своєму цьому. На планшеті на своєму я можу побачити?
Що там? 6 хвилин залишилося другого тайму. 3-1. 3-1. Вовчков, Ілюха! О! Четвертий охнув. Ілюха просить. Ілюха просить настрою. 4-1. Пошти 6 хвилин залишилося. Дивимося далі, друзі. Опа! П'ятий фол од Реви. За ножку. За ножку печучекнув Ілюху. Буде наказання. П'ятий фол. По командах все чудово. Так, друзі, дивимося. 5 хвилин залишилося. 4-1. Вовчков 2 виграє в Буртів. Штрафний удар Розовичок. О! Лафазан. П'ятий. П'ятий. 5-1. Вовчков 2 виграє в Буртів.
Тут вже 35 є.
Дімка із Розовичком. О! Пройшло, тільки охнуло. Паша Товкач. Максим. Пішло. Що там? Що там? Ні. А воно там, по-моєму, я знімав, так воно треба буде подивитися, чи було, чи ні, що проблема.
Тверезий ти наче?
Як Ілюху завалили там. Да, да, да.
Треба Руками, і так не напругу.
Вони і так молодці, судять тихенько. Вовчков, Вовчков. Ще хоче. Штурмо! Арева на місці. На місці. Ой, Коля, Коля дивиться. Ух! Ні. Не додивився, не додивився. Паша Товкач. 5-1. Вовчков 2 виграє у Буртів. 2 хвилинки. 2 хвилинки залишилося. 2 хвилинки. Максим Середа, штрафний. Ух, пролетів, мов вертольот. З ресами. Без гудіння. Паша Товкач. А, Паша. Ні, не дали. Не дали. Макс. Ух. По Владіку. По Дімці. З Яготина. О, Розовик вложує. Ух, Ілюха, ні, то Дімка. Ілюха. Зразу на приколі десь. Десь він трошки пострадав. Лапазанчик. Дімка. О! Ой, оце чудо. Коля, не дадуть Колі, не дадуть. 15 секунд залишилося до закінчення гри. Вовчков виграв у Буртів з рахунком 5-1. Спасибі всім. Слава героям!